А я висівки даю весь час. Постійно. Зерна меленого не даю, висівки, висівки. І даю їх уже тижні два, навіть трошки більше, ну 2 тижні точно. Разом з ось таким БМВД Дворек для лактуючих корів. Це і вітаміни для корови, і разом з білком. Разом з білком. Ось такий. Мені дуже подобається. Молочко, в принципі, стабілізувалось. Головне мені, що там є вітаміни для корови, спеціально для корови. Не давайте свинячі, премікси там і таке інше. Давайте те, що призначене для дійних корів. Це важливо. Мені головне, що там є вітаміни, ну і, звичайно, і білкова група. І я десь на корову на 20 літрів зараз мілка мені дає, уже більше ніж півроку доїться. Даю десь 1,5 кілограмчики. По пів кіла за три рази, разом біля 2,5 кілограмів висівок за один раз. Це за раз я даю 3 кілограми. Головне, давайте за раз корму концентратів не більше 3 кілограмів. Це дуже важливо. І я от згодовую за три рази отакий от корм. Зараз висівки покажу. Ось такі от класні висівки я даю постійно своїй мілці. Вони мучні, вони класні. Вона мені дуже довго давала 30 літрів, 28, потім 25, зараз 20, але зараз скудненький раціончик, бо мало соковитого корму. У нас теж засуха так була, оце тільки трошки травичка зелена піднялась. Сіно і слабенький раціон, соковитих кормів ніяких. І в принципі, ось такі результати. Я задоволений. Молочко смачне та якісне. Ну і дворику теж дякую. Гарні вітамінки, буду далі користуватися. Ну, ще й сніжки даємо висівки. Вон там, бачите, і кукурузку і цільну даємо. Висівочки даємо. Макухи ніякої, треба її покривати, щоб вона не зажиріла.